Поговоримо сьогодні про LAC LEMAN. Для мене LAC LEMAN – це нескінченність і безмежність. Це те, що нікуди ніколи не зникає. Це витончений, вишуканий, впевнений в собі аристократизм. Без натяку на жіночність. Якщо жінка обирає для себе LAC LEMAN, то вона цим підкреслює свою чоловічу позицію в світі бізнесу. І вона так стверджує, що здатна на рішучі, на відважні вчинки. Це шипр, це деревина і пряності, і це сексуальність пачулі і мускусу. Якщо вас зацікавило, ви маєте спробувати. Обов'язково. Цей парфум буде довго тримати вас в напрузі і буде довго давати вам найвищий ступень впевненості в собі.